Мене частенько питають, чому мені подобаються фільми жахів. І відповідь майже завжди однакова. Реальне життя набагато страшніше.
Right.
Але все ж за моє існування є декілька фільмів, які вкарбувались у пам'ять і навіки затягли мене у секту жахоманів. Все почалось у далекому 2005-му, коли вперше побачила «Дзвінок». І пережиті емоції відкрили мені дверцята у новий альтернативний містичний світ, де можливо все. Навіть дівка, яка вилазить з криниці, а потім з твого телевізора. З тих пір спати під ковдрою влітку, обливаючись десятим потом, мій особистий скіл.
Freddy versus Jason.
Фредді проти Джейсона – мій перший слешер. Нетипова боротьба зла зі злом зламала мої рамки заштампованої фільмами істини, що добро завжди перемагає. Напруга у фільмі постійно обривалася якимись неочікуваними кадрами. Здавалось, ось-ось зараз вже із кутка кімнати вигляне воскреслий Фредді чи Джейсон. Тому, якщо я хочу сходити в туалет, треба це зробити швиденько, поки Фредді з Джейсоном гасяться на полі бою в телевізорі. Народжений або ж Беготен. Ніколи не забуду емоцій від цієї чорно-білої кінострічки із невимовно складними для сприйняття кадрами. У цьому експериментальному фільмі Еліаса Мерхіге відсутні діалоги, і замість музичного супроводу звучать цвіркуни. Таке поєднання непоєднаного просто загнало мою свідомість в глухий кут, що в свою чергу пробудило новий спектр відчуттів, дуже дивних відчуттів. Дехто з критиків зазначив, що теми смерті та відродження у фільмі могли бути навіяні передсмертним досвідом, який Мерхіге отримав у 19 років. Хто зна, можливо, саме так виглядає пекло. Зрозуміти кінострічку з першого разу взагалі не вдасться. Мені прийшлось перечитати багато статей про те, яку ж ідею закладав автор, ну чи чим він обкурився. На просторах інтернету навіть ходили легенди, що люди, схильні до депресії, після перегляду Беготена кінчали життя самогубством. Сьюзен Зонтаг назвала фільм одним із 10 найважливіших фільмів нашого часу.
Wow.
Та й взагалі мені про цю стрічку треба робити окремий огляд, щоб розповісти вам про її релігійний, міфологічний та окультний підтекст. Дівчина напроти – це найболючіший фільм жахів у моєму житті. Після нього мені хотілося вити від неймовірно концентрованої жорстокості, яку я вперше побачила у своєму юному віці, зазирнувши в екран телевізора. Стівен Кінг зазначив, що це перше автентичне, шокуюче американське кіно, яке він бачив з часів Генрі «Портрет серійного убивці», та не рекомендував його дивитись слабкодухим.
Але якщо ви налаштовані відправитись до пекла приміського типу, ну, дівчина навпроти вас не розчарує. Як тільки я вирішила, що я вже жахоман зі стажем і можу easy дивитися хорори саменька в кімнаті із вимкненим світлом, тут мене обламує паранормальне явище, після якого я тиждень спала при увімкненій лампі, а жахи дивилась лише вдень. Єдиний фільм, який віддалено відтворив у мене такі ж емоції, був «Сковані страхом» 2018 року. Ну, точніше, не цілий фільм, а одна історія про істоту із нього. Після дівчини навпроти я й не думала, що в майбутньому натраплю на більш гнітучу та аморально нестерпну кінострічку під назвою «Сербський фільм». А детальніше про це кіно я розповідала в підбірці «Порножах». Можете глянути. Після фільму моїм очам просто хотілося прийняти душ і змити з себе всі побачені кадри. Пам'ятаю, що реінкарнацію я дивилась в телефоні, їдучи в поїзді до Києва. Оскільки по приїзді я з самого ранечка мала бути на роботі, гадала, що гляну 15 хвилин та й відкинусь на бочок під храпливий унісон сусідів по купе. До цього фільму я й не підозрювала, що таке справжній саспенс. Настільки чудово переданої похмурої гнітучої атмосфери я в жодному фільмі не бачила. Здається, в деяких моментах я взагалі забувала дихати і не могла переварити, що щойно побачили мої очі. Після фільму я ще довго не могла їх закрити, і навіть поспавши 2 години, я все рівно того дня була дуже бадьористою, бо такий заряд емоцій не давали моєму мозку розслабитись ні на секунду. Один із критиків після прем'єри фільму на фестивалі зазначив, що крики в залі були майже такими ж страшними, як те, що відбувається на екрані. І наразі завершує мою підбірку нещодавно переглянутий фільм Деміана Маккарті «Застереження». Автор кінострічки, незважаючи на дуже скромний бюджет, зумів нагнати на мене настільки жахливу моторошну атмосферу, і все це без набридлих скримерів, що її відлуння ще довго переслідувало мене у думках. Ну, звичайно, у стрічці є декілька нюансів, які б я геть прибрала або змінила, і тоді б кінокартина була просто шедевральною. Та все ж Маккарті зняв кіно з душею, і видно, що в процесі він виклався на повну. Застереження можна легко не помітити через його малобюджетність, але фанам і шанувальникам жанру хорор проходити повз точно не варто. Кіно справді може полоскотати, а то й розхитати нерви перед сном. Ну ось і все. А які фільми жахів вас вразили в свій час? Напишіть, будь ласка, в коментах, дуже цікаво буде почитати.
I'll be back.